Отак проходять вихідні у справжнього волонтера. Зараз заїхали ще допакуємо хлопцям детське питание. Дуже просили, дуже хвалили. У мене з Іспанії воно, кстати. Воно для шлунка корисне. Воно не, ну, як, енергетично воно дуже корисне, ситне. Вот. Ліків ще заїхали забрати. І їдемо на нову почту. Повна машина ящиків на Краматорськ, Покровськ, Константиновку, Оріхів, Одесу, Миколаїв. Все в пам'яті вже. Не можу сохранити, так я записую, не хочу з бумажки читати. Ну от якось так. І сьогодні всіх мелких, а я себе вважаю мелким волонтером, всіх середніх волонтерів, просто система з 1 грудня убирає, тому що ті умови, які створюють з 1 грудня для діяльності волонтерської, це потрібна бухгалтерія, це потрібні електронні ключі, це потрібно, ну, в общем, бюрократія повним ходом. У нас маленьких, скромненьких волонтерів таких можливостей немає на сьогоднішній день. І навіть якби були, все одно це чітко зроблено для крупних волонтерів, жирних, таких аферистично побитих уже, битих таких, знаєте, таких як Притула, Чмут, Стерненко. Тобто у них упали доходи. Ну, це у нас волонтерство, у них доходи, бізнес це називається. От, їм перестали довіряти міжнародні волонтерські організації через ряд скандалів, які просто ви ще їх не знаєте, всіх скандалів з Притулою, з Повернись живим фондом. І тому почали передавати просто мелким волонтерам. В результаті, ага, значить так, все, всіх убираємо і залишаються, ну, це монополія називається чистої води. Це з 1 грудня заступник міністра ввів цю хуйню чисто з економічно фінансово вигідної точки зрения, як з точки зрения бізнесу. Тобто, ну, заходять на ринок, для них це ринок, заработок, бабки, і немалі бабки, в виде фінансового еквівалента, или переводів, или товара, будь-що. Для нас це от последнє отдать себе снять і пацанам переслати. Ну, я хочу сказати і Притулі, і Чмуту, і Стерненко, отой хлопчик, що записав перед смертю відео, Я задаю вам, підарасам, вопрос. У вас по полмільярда, мільярдами ви ворочаєте, ви розказуєте, що ви БМПЛА, оце все забезпечуєте, що ви дронами, хуйонами. Вас як послухать, блядь, у нас немає ні Міністерства оборони, у нас ні хіра немає, ні Ради національної безпеки і оборони немає, у нас немає Укроборонпрому, а у нас є тако Притула, Порошенко, чому ти повернись живим? І Стерненка. Так а де то все ваше блядське, оте все, що ви ото розказуєте, ота вся, блядь, ота вся техніка, якою можна вже Китай брати. Якщо отаких відео вже не одне відео, де пацани без нічого взяті в круг і не можуть відбиватися, то де то все? Не на передовій. А ви, люди, робіть самі висновки.